2.0 бензин у нас в продаже Volkswagen Tiguan. Дуже гарна оптика, противотуманочки є, легкосплавні диски, літня гума і шкіряний чорний салон. Все в ідеальнішому стані. Електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду і підігрів навіть також є. Фендер музика класна, з посилювачем і з сабом там в багажнику ззаду. Машинки присутня панорама. Вона зараз закрита, відкривати я її не буду. Заводиться машинка з кнопки, є система антизаносу, коробочка автомат, електроручник, грошики якісь не наші тут лежать. Так що купите будете при баблішки. Мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь, 139 тисяч кілометрів пробігу, кермо, все в гарному дуже стані. Є тут що у нас? На підкермових пелюстках є круїз-контроль, є голосове управління, керування мультимедією, бортовим комп'ютером. Ну, і керується панорама також електрична. І очечниця, звісно ж, є. Куди ж вам уже літо впереді, куди ж очки класти? О, є система Isofix, сидіння доволі в гарному стані. Ох, йо-моє, <laughs> це було жорстко. Ось такий тут підлокітничок з підстаканничками. Тут, до речі, можна і лижі, да, помістити. Є камера заднього огляду. Ось такий тут багажничок. Тут є запаска ще, і усилитель, і сабвуфер. Ось такий багажничок доволі місткий, є така кришечка. Машинка в гарному стані і повністю в рідній фарбі. Якщо ти хочеш стати власником цього прекраснішого автомобіля, ви його можете знайти у нас в AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Все.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.